Вітаю вас, друзі! Ви на каналі TaroSvitla. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Давайте зараз з вами розпочнемо таро-розклад для наших львів на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимось, які будуть присутні енергії в цьому місяці, якісь підсказочки для вас. І починаємо. Перша карта для вас. Кохані льви. Перша карта на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Поїхали. Так, і тут у нас іде четвірочка жезлів. Четвірка жезлів — прекрасна карта, вона, знаєте, приносить в сім'ю радість, щастя. Це якісь ваші справи, знаєте, показали свій результат, ви маєте свої власні чотири кути. Тобто ця карта нам показує також ваш власний якийсь будинок, або якесь помешкання, квартиру, так, там, де ви мешкаєте, свою домівку. І ця домівка, знаєте, вона дуже така, можна сказати, радісна, прибрана, ухожена. Тобто ця карта нам приносить радість і свято, можливо, хтось вас запросить на якісь входини, можливо, хтось буде святкувати дні народження, і ви будете запрошувати до себе додому людей. Подивіться, тут на цій карті сидить батько, так, він ніби збудував ту хатинку на дереві, і дівчинка задоволена. Тобто щось таке нове з'явиться, збудується в вашому житті, від чого ви будете доставати величезну втіху, і цією втіхою будуть теж задоволені такі навколишні люди. Вони будуть бачити, що ви розцвітаєте. Це також розквітання і ваших справ у коханні, тобто ви можете і заручини у вас буде, і це також можуть бути справи добрі в роботі, що вас, можливо, десь нагородять чимось, що ви вийшли на якийсь щабель вищий. Тобто дуже приємна карта, і вона, знаєте, так об'єднує людей для власної якоїсь такої справи. Об'єднуйтесь, займайтеся, чим ви там займаєтеся, льви, і вам буде все ясно, все світло. Добре, давайте наступну колоду для вас візьмемо і ще достанемо додаткову карту для вас, льви, на квітень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще одна цікава для вас карта. Так, це у нас король жезлів. Подивіться, король жезлів – це особистої персони. Якщо ви чоловіки дивитесь, то це ви.
Також з вашої стихії вогняної це також можуть бути стрільці та овни, так, помимо тих львів. І все ж таки цей чоловік, подивіться, він прагне найкращого, він такий як запрошує, так, щоб ви щось робили, а запрошує, щоб ви щось показали, або, можливо, він хоче щось показувати таке, можливо, буде розмова, розмова з таким чоловіком, можливо, ця людина вам буде в чомусь допомагати вести таку активну вашу діяльність, бо, наприклад, ця четвірочка жезлів, вона теж відповідає за активність, і саме цей пан теж є у нас активний. Відомо, що жезли нам дають велику енергію, щоб ми щось робили, щоб ми рухались вперед. І якщо це ще може, знаєте, що бути, вдягніть на себе такого чоловіка, який є активний, спортивний, який є лідером, який веде за собою толпи людей, знаєте, і він за любий кіпіш, вогонь, воду. Можливо, така людина буде вас підтримувати. Якщо ні, то ви самі тут особистої персони, можливо, будете собі робити свято, так, будете, будете з цим чоловіком або будете самі такою людиною собі, доброю і щирою. Добре, наступна колода. Дивимось ще, що буде вас цікавого чекати в цьому квітні місяці, які будуть присутні енергії, підсказочки, льви для вас. Для вас ще одна карта. Так, це у нас що? Це у нас туз. Туз пентаклів, не пентаклів, а туз кубків. Подивіться, який. Так, тут дівчина тримає в руках такий кубок з водою, з почуттями, з відчуттями. І такий промінь, аж серце так нагрівається, так, в тому кубку. Тобто ця карта нас надихає можливість на нове кохання, на нову якусь зустріч, бо тузи нам дають завжди якийсь початок. А, і це початок саме десь в такому в любовному плані. А можливо, дійсно, дівчата, до вас стучиться такий, стукає у двері такий король, то впустіть його, спробуйте вдачу для себе, він вам зла не побажає, такий король, він любить активну таку, знаєте, дорогу, активне життя в нього. Тобто, якщо ви теж любите таку активність, то впустіть цього чоловіка і почніть з ним нове кохання. Також ця карта нам, знаєте, показує якісь ще такі приємні подарунки, ті, які вам душі приємні. Тобто <clears throat> ця карта ще нам показує зародження чогось такого нового, то, що ви хочете, не то, що хтось там вам пропонує, а то, що ви хочете. Тобто тут серце, тут інтуїція, тут ваші власні такі хотілки, і у вас все вийде. І це, знаєте, буде таке, можливо, враження у вас в квітні, що вас переповнюють ці е, почуття, знаєте, радості, щастя, будете від чогось доставати задоволення, або буде це такий початок якихось ваших е, прикольних задоволень, тобто тузи в нас щось починають. Почніть для себе, е, я ж кажу, нову роботу якусь, ту, яку ви любите, це новий проєкт, втілюйте його в життя, можете показувати цей проєкт людям, щоб вони одобрили ту вашу працю, а якщо навіть не, до, не одобрять, то знайдуться ті люди, які будуть вас підтримувати. Саме від цього ви будете доставати колосальне задоволення і будете прагнути далі щось творити. Ви творці. Ми всі творці, ми для цього світу прийшли, щоб щось створити. Тобто треба слухати своє серце і відчувати то, що нам більш подобається, так? То, чого ми прагнемо в житті. Давайте наступну подивимось для вас карту. Подивимось, що ще такого цікавого буде у вас. Леви в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Цікаві атмосфери. Ще одна карта для вас. О, ще один король. Слухайте, льви. А якщо жінки дивляться, то ви будете мати вибір між двома чоловіками, бо подивіться, знаєте, туз тут посередині, цей туз кохання цього. А саме два чоловіка сидять, один жезлової вогняної стихії, а це у нас король земної стихії. Він такий, знаєте, він має в собі дуже-дуже такі фактичні речі і в голові, і довкола себе. Подивіться, він не сам, він знає, що в нього є підтримка, і друзі, і навіть той бичок, а бичок це у нас, знаєте, символ багатства.
Тобто, якщо то той активний король такий, знаєте, теж тримає в собі такий стержень міцний, то цей у нас такий, можна сказати, фінансист, бухгалтер, якийсь, можливо, юрист, це та людина, яка підраховує якісь гроші, якісь займається з якимись такими обов'язками, саме, можливо, в земному напрямку. Тобто це може бути та людина, яка продає або купляє землю, так, ріелтор якийсь, то, що пов'язано з, з нашими фінансами. Можливо, ви зустрінете такого чоловіка в вашому оточенні. Це може бути чоловік діва, козирог або тілець, так, і він буде вас одарювати подарками, так, він знає, де його кошти, він ними руководить. Якщо це не та людина, то знову ж будьте такою людиною щирою, відповідальною, <clears throat> розчотливою, так, знайте, де ваші збереження, знайте, де куди що вам вкласти. І по цій карті, якщо ви переживаєте, чи буде, чи не будуть у вас гроші в цьому місяці, льви, будуть гроші і в дуже великому еквіваленті, бо тут навіть четвірочка оця жезлів нам показує, що ваша хата буде забезпечена і вона буде радісною, та ще ви будете приймати і запрошувати гостей, розумієте? Тобто у вас буде кошти навіть на велике якесь святкування, щоб щось таке відсвяткувати. Я вам бажаю, хай ваші плани, мрії здійснюються, все ж таки будете щось таке, можливо, вибирати жінки між двох королів, так, і все ж таки можете, може серце трохи розірватися, може у вас є там хтось на приміті, і ви не знаєте, кого вибрати, але дуже сильно не переймайтеся, серце вам підскаже, як вам краще то все робити. Давайте наступну і ще одну колоду подивимось, достанемо ще одну карту для вас, що буде цікавого для вас в квітні. Ще одна підсказочка. Квітень, квітень. О, фортуна, слухайте, це старший аркан, перший у нас випав у вашому розкладі. Льви, що б ви не робили, як ви не хотіли, фортуна буде на вашому боці. Тут треба довіряти своїй інтуїції, треба вірити в те, що ви такий гравець. Да? Подивіться, скільки тут таких невидимих рук. І всі хочуть це веретено, це коло, хочуть до нього доткнутися, щось з ним зробити. Можливо, не ви тільки один граєте в цю гру, а можливо, ще хтось є Обок вас, який хоче вам або допомагати, або встромляти палки в це коло, щоб у вас нічого не вийшло. Слідкуйте, щоб вас дійсно ніхто не підставив, бо це дійсно, можливо, буде якась гра, якась така або запланована вами, що ви хочете в ній поучаствувати, або запланована кимсь другим. Це також, можливо, буде подорож, бо це коло, коло фортуни, подорож в невідоме якесь місце, там, де ви були. Це, можливо, ви поїдете і по цій фортуні в той подорожі знайдете, власне, цих таких королів, так? Тобто фортуна буде вам допомагати, якщо ви вже не знаєте, куди, як вам поїхати, то довіртеся інтуїції своїй. Ви маєте її, і я маю надію, що це коло фортуни вас все ж таки викотить на той правильний шлях, до якого ви прагнете. Дуже класна, позитивна карта і старший аркан, зверніть на нього увагу, буде вам фартити. Можете, знаєте, що навіть якщо ви дійсно якийсь там гравець, можете поставити, закинути там скількись там грошиків, так, і, можливо, виграти якусь лотерею. Тобто в квітні, можливо, все для вас. Спробуйте вдачу. Давайте наступну карту дивимось з вами, що ще буде цікавого в цьому місяці, в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дивимося ще додаткова. Так, одна. О, а тут у нас, подивіться, випала така семірочка мечів, яка нам показує, що, дивіться, з боку на бік, зі сторони в сторону. Людина, подивіться, тут вона ніби вкрала ті мечі і біжить, тікає, вона зробила ту роботу. І подивіться, звертайте увагу, щоб вас ніхто так не надурив. І ви теж так само можете відділитися, відхитритися від якихось незрозумілих для вас справ, від якихось, знаєте, втекти від якихось проблем. Але це, знаєте, такі словесні проблеми. Це, можливо, хтось якийсь за вашою спиною, там якісь плітки про вас чеше, так, і розносить все. Це щось, якісь такі словесні можуть бути перепалки, від яких ви, може, навіть будете або тікати, або не захочете їх слухати. Тобто ця карта нам показує, що слідкуйте за своїми документами, Там, де будете, можливо, десь якісь підписи ставити, так? Тобто рядом є коло фортуни, довіряйте своїй інтуїції і зробіть правильний вибір саме в тому напрямку, там, де вам буде потрібно. Якщо треба буде схитрити, хитріть. Якщо треба буде десь збрехати, так, то знайте, кому що сказати. Слідкуйте, тобто, за своїми словами, щоб не влізти, не втрапити в якусь халепу, щоб не бути потім відповідальним, бо лице цієї людини, так, обличчя, воно, дивіться, воно таке задоволене, тобто людина зробила те, чого хотіла. І дійсно дивіться за своїми речима, щоб вас ніхто нічого ніде не поцупив. Ще одна додаткова карта для вас, це буде підсказочка від картів Ленорман. І ці карти нам теж покажуть якусь для вас світлу дорогу. Я маю надію, що карта буде позитивна і дуже, і дуже приємна для вас, льви, на квітень місяць. Крест. Крест, подивіться, який у нас, так, вийшов у нас остання карта, вона тридцять шоста. І цей крест нам е, такі, знаєте, ключові слова цієї карти – це постав крапку, це доля, це якісь страдання, це, можливо, якийсь груз, якась розплата за щось, це якась така тяжба, якась карма, можливо, якесь нещастя, так, можливо, якесь терпіння, це також якась ноша, можливо, хтось тяжко хворіє, і зараз ця хвороба може відійти, бо все, вона скінчилася. Так само ця карта може значити якісь, знаєте, якісь такі завершення ваших справ, саме, що ви не будете туди вже більше повертатися. Тобто, якщо ви тут десь хитрите, так, то, можливо, цей крест вам покаже, відкриє очі, і ви скажете, все, я не хочу нічим займатися, поставите таку жирну і е, таку здорову крапку і скажете собі кінець, завершення. Ем, це завершення і розплата, така, знаєте. Е, ця карта ще нам показує, що ви повинні, е, знаєте, присвоїти собі цей крест, бо це буде ваша ноша, ви від нього не відкрутитесь. Тобто звертайте увагу, щоб ви все зробили правильно і дійсно перечитуйте документи, і дійсно робіть вибір. Ви маєте справу з двома королями, які, можливо, вам будуть допомагати вести вашу якусь подальшу справу. Я вам бажаю всього найкращого, хай ваші плани, мрії здійснюються, і до нових зустрічей, Льви. Бувайте! Па!